Шановне панство, всім доброго дня. Давно я не з'являвся на просторах Ютуба. Дуже важко зараз монтувати, немає дуже часто світла. Ну, зараз мова піде не про те. Хочу вам презентувати продукт нашої переробки, а саме гарбузову олію. Гарбузову олію власного виробництва з нашого насіння, з того, якого ми виростили. Дуже корисна штука для всіх, має величезний спектр вітамінів, але в першу чергу для чоловіків. Тому, кого зацікавив наш продукт, я номер телефону зараз залишу на екрані, ну і в принципі в описі під відео також можете замовити, подзвонити там, чи написати на Viber, чи в Telegram, як вам буде зручно. Сьогодні у нас таке відео, скажімо, розмовного типу, як завжди, в машині чи в автомобілі, тому що <laughs> тут мені якось найбільш комфортно чи що. Зараз, власне, якраз і їду відсилати олію, перву олію нашим підписникам і замовникам. Це тут прямо по місту ще завезу. А ось цю, це я вже запакував, дві бутилочки. Це поїде до підписника. І ось ця також до підписника. Довго, якби, я думав над переробкою. Ну, чому, власне, олія? Ну, не хотілося просто продавати сировину. Хочеться десь кудись рости, розвиватися, щось створювати і робити це в Україні. А то в нас як? Сировину вивезли, десь там за кордоном переробили, привезли в Україну і втричі, втридорога продають. Хочеться робити свій продукт тут, вдома, якби, і тут і вдома платити податки і все якби робити в Україні. Важкий час я, звісно, вибрав для цього. Ну, маємо те, що маємо. Можливо, коли, як і не зараз. Да, чесно кажучи, ну, важко, важко виводити це все на ринок. Ну, війна, людям, м'яко кажучи, не до олії. Когось на хліб не вистачає. А оця бутилочка на сьогоднішній день, тут 250 мг, ми її продаємо за 180 гривень. Ну, я думаю, якщо все буде добре, трохи ціну знизимо, тому що дуже дорого вийшли оці ось наклейки. І, можливо, ще знайдемо дешевшу тару. Ну і Чесно кажучи, трохи у нас малий вихід. Малий вихід олії. І пов'язано це все більше все з тим, ну, з технологією чи з гарбузом, не знаю. Ну, поки є питання, тому будемо їх старатися якось вирішувати. Це перший наш продукт, да, який ми зробили, який хочемо продвигати далі в маси. Не можемо придумати назву торгової марки. Можливо, в когось є варіанти. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Що б ще хотілося сказати? Хотілося б подякувати усім, тому що по цю олію я лише, напевно, через тиждень вже відео це викладу. Через тиждень з того моменту, як я почав пробувати її продавати. Робив я пости в Інстаграмі, пости в Фейсбукові, в Тіктокові, ну і в Ютубі, що це також робив. Хотілося б подякувати всім людям, підписникам, друзям, які зробили репост, які відгукнулись на прохання про допомогу. Багато людей, в принципі, підписаних на мене і в Ютубі, і так само і в Фейсбукові, чи в Інстаграмові. Хотів би сказати вам всім дякую за підтримку, ну і за підтримку нашого, <laughs> ми все-таки вітчизняного, також за підтримку вітчизняного виробника і особисто за мою підтримку, тому що хочеться рости і хочеться розвиватися, хочеться створювати щось краще. Побачимо, як піде наш пілотний проект, чи піде він в люди, чи будуть люди брати. Ну, штука гарна, штука корисна. Я сам, чесно кажучи, кожен ранок по чарочці і вечором ще одну. Ну, кого цікавить, я не буду зараз вам тут зачитувати цілі статті по корисності гарбузової олії. Ви самі можете, в принципі, зайти в інтернет і погуглити. Штука класна, особливо для чоловіків. Єдине, що не можна робити, це не можна на ній жарити. А так в усі страви можна додати. Ну, ось так ми зараз живемо. Такі у нас плани чи мрії. Ну, надіюсь, потихеньку, потихеньку розкрутимося, потихеньку піднімемося. Ну і вам будемо показувати наш розвиток. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Повторю ще раз, потрібно придумати назву торгової марки. Також, будь ласка, пишіть свої варіанти. Ну, я вам всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!